Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми будемо розглядати тему множення і ділення натуральних чисел. Використовувати ми будемо матеріали з підручника математики для 5 класу Мерзляк, 2022 рік. Поїхали! Множення і ділення натуральних чисел. Якщо ми зробимо рисунок прямокутника в зошиті, який буде складатися з квадратів зі стороною в 1 см. Як нам з'ясувати, скільки в цьому прямокутнику, яка кількість таких квадратів зі стороною в 1 см? Ми можемо їх просто порахувати, але якщо б цей прямокутник був декілька разів більший, то це би зайняло певний час. Для цього ми будемо використовувати множення. Що таке множення? Якщо якесь число а помножити на якесь число b, це дорівнює c. Числа а і b називаються множниками. С і запис а помножити на b називаються добутком. В нашому прикладі прямокутник, щоб знайти кількість цих квадратів, ми можемо порахувати кількість квадратів в кожному стовпчику. В кожному стовпчику у нас по 3 квадрати. І кількість стовпчиків, а таких стовпчиків у нас 5. Тобто нам потрібно 5 разів 3 додати до самого себе. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 і плюс 3. Щоб розв'язувати такі приклади, коли у нас однакові доданки, такий приклад заміняють множенням. Це те ж саме, що 3 помножити на 5. Тобто, це, коли записано у вигляді множення, то це значить, що 5 разів 3 додати само до себе. 3 помножити на 5. Розглянемо ще приклади. 7 помножити на 4. Це коли 7, 4 рази 7 додати само до себе. 1 помножити на 6. Це коли 6 разів додати одиницю. Коли 5 разів додати 0, це записується як 0 помножити на 5. У буквеному вигляді записують так. А помножити на Б дорівнює А плюс А плюс А. Скільки разів А потрібно додати само на себе, це Б разів, Б доданків. Добутком числа А на натуральне число b, яке не дорівнює 1, називають суму, що складається з b доданків, кожний з яких дорівнює А.
Розглянемо окремі випадки добутку. Якщо один із двох множників дорівнює одиниці, то добуток дорівнює другому множнику. А помножити на 1 дорівнює 1 помножити на якесь число а, і все це буде дорівнювати а. Тобто, якщо ми якесь число домножаємо на одиницю, або одиницю домножаємо на якесь число, то в результаті у нас получиться це число. Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Якщо якесь число а помножити на 0 або 0 помножити на якесь число а, то получиться 0. Добуток двох чисел, відмінних від нуля, нулем бути не може. Якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто, якщо у нас в результаті добутку получився 0, то обов'язково один із множників має бути нулем. Або обидва множники. Повертаємося до нашого прикладу з прямокутником. Ми з вами сказали, що для того, щоб порахувати, яка кількість квадратів зі стороною 1 см в цьому прямокутнику, нам потрібно порахувати, скільки стовпчиків, їх 5, в кожному стовпчику по 3 квадрати, і це значить, що 3 помножити на 5, або 5 разів додати 3. Але ми можемо рахувати не тільки стовпчики, а можемо піти і іншим шляхом, рахувати рядки. Рядків у нас 3, в кожному рядку по 5 квадратів. То це 3 рази додати 5, або якщо ми запишемо це у вигляді множення, це 5 помножити на 3. Це у нас є переставна властивість множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто 5 помножити на 3 – це те ж саме, що 3 помножити на 5, і ми і в першому, і в другому випадку получимо один і той самий результат. В нашому прикладі це 15. Сполучна та розподільна властивість множення. Якщо ми повернемося до нашого прикладу, до прямокутника, який ми з вами розглядаємо, то ми вже з вами сказали, щоб знайти кількість квадратів, наприклад, потрібно використати множення 5 помножити на 3. 5 стовпчиків по 3 квадрати. А якщо нам потрібно буде порахувати кількість клітинок в цьому прямокутнику, не квадратів зі стороною 1 см, а кількість клітинок, з яких складається весь цей прямокутник. Як нам це зробити? Ми бачимо, що в кожному квадраті у нас 4 клітинки. Тоді, знаючи кількість квадратів, а ми їх дізналися за допомогою множення 5 на 3, Ми ще помножаємо на 4 на кількість клітинок в кожному квадраті і знайдемо, скільки клітинок у всьому прямокутнику. Але ми можемо піти і іншим шляхом. Ми знаємо, що в стовпчику у нас 3 квадрати. В кожному квадраті по 4 клітинки. Тобто, щоб знайти кількість клітинок в стовпчику, нам потрібно 3 помножити на 4. 3 квадрати по 4 клітинки. А потім помножити на кількість стовпчиків, яких 5. Тобто, як це записати? В першому випадку 5 помножити на 3, кількість стовпчиків помножити на кількість квадратів, знайти результат, це був 15 у нас, і помножити на 4, помножити на кількість клітинок. Це буде те ж саме, що 3 помножити на 4, це 3 квадрати помножити на 4 клітинки в кожному, знайти скільки клітинок в стовпчику, і потім другою дією помножити на кількість стовпчиків. Це називається сполучна властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього числа. Як у нас і було? Добуток двох чисел 5 і 3, щоб помножити на четверте число, можна добуток другого і третього числа помножити на перше. В буквенному вигляді це виглядає так. Вираз А помножити на Б і помножити на С буде дорівнювати, якщо ми Б помножимо на С і потім помножимо на А. Знову ж таки, якщо ми в нашому прикладі розділимо наш прямокутник відрізком АБ, ось цим, що у нас на рисунку. Це означає, що ми наш прямокутник розділимо на два прямокутники. Прямокутник, що зліва, і прямокутник, що справа. Прямокутник, що зліва, у нас складається з двох стовпчиків по три квадрати. Тобто в прямокутнику, що зліва, у нас так, режем, режем, режем. Знову ж таки розглянемо Йдемо далі. Якщо ми розділимо наш прямокутник відрізком на два прямокутника, у нас вийде зліва прямокутник і справа прямокутник, то зліва який прямокутник у нас буде складатися з двох стовпчиків по 3 квадрати. А справа прямокутник у нас вийде, який складається з трьох стовпчиків по 3 квадрати. Тобто, щоб знайти загальну кількість стовпчиків у цих двох прямокутників, нам потрібно 2 додати 3. Кожен стовпчик у кожному прямокутнику у нас складається з трьох квадратів. Тоді для того, щоб знайти кількість квадратів в обох прямокутниках, нам потрібно кількість стовпчиків першого прямокутника додати кількість стовпчиків другого прямокутника і результат помножити на 3. Як це і записується? 3 плюс 2 помножити на 3. Але ми можемо окремо порахувати два стовпчики по 3 прямокутники, це 2 помножити на 3, знайдемо кількість квадратів в першому прямокутнику в лівому, і окремо порахувати кількість, таким же чином, кількість квадратів в правому прямокутнику. 3 стовпчики по 3 квадрата. Йдемо далі. Якщо ми наш прямокутник розділимо відрізком АБ на два прямокутники, ліворуч прямокутник і праворуч від цього відрізка, то щоб знайти кількість квадратів у цих двох прямокутниках, ми можемо окремо порахувати кількість квадратів в першому прямокутнику. Перший прямокутник у нас складається з двох стовпчиків по 3 квадрати. Це буде 3 помножити на 2. Правий прямокутник у нас буде складатися з трьох стовпчиків по 3 квадрати. Це 3 помножити на 3. Але ми можемо порахувати і іншим шляхом. Знайти, скільки всього стовпчиків у цих двох прямокутниках, а це 2 стовпчики і 3 стовпчики, 2 плюс 3. І помножити на кількість квадратів в кожному стовпчику, помножити на 3. Тобто спочатку порахувати суму, кількість стовпчиків, а потім помножити на 3. Це у нас ілюструє розподільну властивість множення відносно додавання. Щоб число помножити на суму двох чисел, Можна це число помножити на кожний доданок і отримані добутки додати. Тобто, якщо 3 в нашому випадку помножити на суму, це те ж саме, що 3 помножити на кожен доданок і результат між собою додати. В буквенному вигляді це виглядає А помножити в дужках на якесь число b плюс c, і це буде дорівнювати як А помножити на перший доданок b плюс А помножити на другий доданок c. Розподільна властивість множення відносно віднімання, тобто до віднімання розподільну властивість теж можна використати. Щоб якесь число помножити на різницю, нам потрібно це число спочатку помножити на зменшуване, і відняти добуток цього числа на від'ємник. Тобто а помножити на b мінус c в дужках буде дорівнювати а помножити на b мінус а помножити на c. Переходимо до ділення. В загальному вигляді ділення виглядає, записується ось таким чином. А поділити на b дорівнює c. Якесь число а поділити на якесь число b дорівнює якесь число c. А називається ділене, b називається дільником. С і запис А поділити на b називається часткою. Ділення у нас пов'язане з множенням. Якщо А поділити на b дорівнює c, то такий вираз є правильним тільки якщо b помножити на c дорівнює А. Тобто, якщо від'ємник помножити на різницю, буде дорівнювати діленому. Розглянемо декілька прикладів. Якщо 168 поділити на 12 дорівнює 14, то значить 12 помножити на 14 буде дорівнювати 168. Або якщо у нас дільник 1197 ділене на 21, частка у нас 57, то тоді 21 помножити на 57, дільник помножити на частку, у нас має дорівнювати діленому. Розглянемо окремі приклади. По-перше, потрібно засвоїти, що на 0 ділити не можна. В математиці на 0 ділити не можна. І розглянемо окремі приклади. 0 поділити на а буде дорівнювати 0. Якщо якесь число а поділити на само себе, то у нас вийде одиниця. Якщо якесь число а поділити на одиницю, то вийде це число а.
Давайте поговоримо тепер про правила ділення, правила знаходження невідомого множника. Це стосується рівнянь. Правила, які застосовуються в розв'язанні рівнянь. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Давайте подивимося приклад. 12 помножити на х на невідомий множник дорівнює 84. Щоб знайти невідомий множник, який позначили як х, потрібно 84 поділити на відомий множник. І у нас вийде, що х дорівнює 84 поділити на 12 або 7. Наступне правило. Правило знаходження невідомого діленого. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Наприклад, якщо у нас є рівняння х поділити на 21 дорівнює 16, тобто невідоме ділене позначили як х, дільник у нас 21, частка 16. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Тобто х буде дорівнювати 21 помножити на 16 або 336. Наступне правило – знаходження невідомого дільника. На цей раз, якщо нам невідом дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Наприклад, якщо у нас ділене 576, дільник у нас х, позначили як х невідомий, частка 18. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. В нашому випадку потрібно 576 поділити на 18. І дільник у нас буде дорівнювати 32. Переходимо далі. Ділення з остачею. Як поділити порівну 20 цукерок між 6 друзями? 20 на 6 націло не ділиться. То ми можемо кожному другу дати по 3 цукерки, але тоді у нас залишиться ще 2. Як це записується? Що 20 цукерок дорівнює 6 помножити на 3 плюс 2. Число 3 називають неповною часткою, число 2 називають остачею. Те, що залишилось у нас, є остача, а число 3 називають неповною часткою. Чому неповною часткою? Тому що 20 ми поділили не повністю на 3, а ще у нас залишилася остача 2. Якщо ми згадаємо, як ділити в стовпчик, 108, наприклад, 189 поділити на 13, то ми як будемо робити? Ми спочатку беремо перші дві цифри, перші 18, Віднімаємо від нього 13, записуємо 1. 18 мінус 13 – 5 зносимо, 9 зносимо, 59 беремо, це 4 рази по 13, мінус 52 і залишилося 7. На цьому ми ділення зупиняємо. Націло у нас поділити такий приклад не вийшло. Це значить, що 189 дорівнює 13 помножити на 14 і плюс остача 7. Тобто, щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і додати остачу. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і додати остачу. У буквеному вигляді це правило записується наступним чином. Дільник ділене А дорівнює дільник Б помножити на неповну частку Q і плюс остача R. І останнє, про що ми поговоримо в цій темі, це степень числа. Як ми вже з вами з'ясували, що для того, щоб зручно записувати суму однакових чисел, використовують множення 7 помножити на 4, тобто 7 4 рази, якщо додати, то компактно це записати за допомогою множення 7 помножити на 4. В математиці ще використовують короткий запис, якщо однакове число само на себе помножить. Тобто, якщо 7 помножити само на себе 4 рази, то це записують як 7 і от 4 рази, отак як зверху над цим числом 7. Цей вираз називають степенем, читається він як 7 у четвертому степені або четвертий степень числа 7. Число 7 називають основою степеня, а число 4 – показником степеня. Обчислення значення виразу 7 в четвертому степені називають піднесенням числа 7 до четвертого степеня. Тобто число 7 піднесли до четвертого степеня. Розглянемо приклади. 3 у п'ятому степені. Це значить 5 разів помножити 3 само на себе. І відповідь буде, результат буде 243. 5 у третьому степені. 3 рази помножити 5 само на себе, 5 помножити на 5 – це 25, і ще 25 помножити на 5 – 125. 10 у другій степені – це 10 помножити на 10, результат 100.
Також це можна використовувати і в буквених виразах. А в четвертому степені, якесь число а в четвертому степені, це 4 рази само на себе помножити а. Степень використовується і для виразів. Наприклад, вираз а помножити на якесь число b, і весь цей вираз в третій степені, це означає, що 2 помножити на b, помножити 2 на b, помножити 2 на b. Тобто три рази цей вираз помножили сам на себе. І останній приклад: а помножити на b, такий добуток в квадраті, весь цей добуток, все це множення в квадраті, це значить, що АБ помножити на АБ. Коли якесь число а в другій степені, то кажуть, що це квадрат числа, і читається а, може читатися а у квадраті. Можна сказати як а у другій степені, а можна сказати а у квадраті. Коли у нас якесь число в третій степені, то це називається куб числа і читається як а в кубі. Можна прочитати як а у третьому степені, так і а у кубі. Якщо в числовому виразі входить степень, то спочатку виконують піднесення до степеня, а потім інші дії. Тобто піднесення за степенем в виразі у нас виконується в першу чергу. Наприклад, 5 помножити на 2 в другій степені або 5 помножити на 2 в квадраті дорівнює 5 помножити на 4, тому що 2 в квадраті – це 2 помножити на 2, і це у нас 4. І в результаті получиться 20. Або, наприклад, 5 плюс 2 в квадраті. 2 в квадраті – це 4, 5 плюс 4 в результаті 9. Презентацію створено на основі матеріалів підручника Мерзляк, 5 клас, математика, 2022 рік. Щоб дізнатися більше прикладів і більше матеріалу стосовно цієї теми, звертайтеся до цього підручника. Щоб дізнатися і побачити більше прикладів, переходьте в опис до цього відео. Там будуть розташовані посилання на шоци ютубовські і TikTok, де можна розглянути приклади на дану тему.
Заходи.